І так, по закриттю даної свічки відкриється верх одну хвилинку по ефіріуму. Ефіріум відкрився верх одну хвилинку. Чекаємо на відпрацювання. Є бажання тут забирати третій в ряд плюс, якщо чесно. Єврохув п'ятимінутка норм. Давайте глянемо. Єврохув п'ятимінутка норм. Да, єврохув непогано виглядає. Можна було би пробувати відпрацювати таке. Ну, я зайшов по ефіріуму, чекаю на ефіріум. В разі чого приготував перекриття, але хочеться забирати третій в ряд плюс. Яких з України трейдерів ти знаєш? Не знаю нікого, друже, бо ні з ким не спілкуюся. Буває, інколи гортаю ленту шортів і бачу, але я не знаю, хто це, серйозно, ні з ким не спілкуюся. От, буквально з одним, але не буду казати з ким. І то він не з України. От. І давайте теж, от зараз закриється ефіріум, я надіюся, що ми заберемо третій в ряд плюс і четвертий загалом на прямому ефірі. І покажу, як приєднатися і стати учасником нашого розіграшу. Єдине, що хочеться забрати тут плюс, бо, ну, 55 секунд знаходитись вище нашої точки входу і додати плюс, це було би бред. Забираємо ще один плюсик з любих точок входу, ефіріум. Пишіть в чат, хто забрав плюсики по цій ситуації.